У мене сьогодні класний топовий гість, пан Taras Zahorodniy. Ви всі чудово знаєте, политтехнолог, політичний експерт. Пан Тарас, радий бачити.
Доброго дня.
Давайте почнемо з свіжого опитування КМІС, де повідомляється, що більшість українців проти територіальних поступок, але 32% готові відмовитися від території заради завершення війни. Після травня 23-го року спостерігається поступове збільшення долі тих, хто готовий до територіальних поступок, відмічається. Так, до кінця 23-го готовність до поступок виросла до 19%, у лютому 24-го до 26%, в травні 24-го до 32% і між травнем і початком жовтня 24-го року ситуація фактично не змінилася, 32%. Але, ще раз повторимось, переважна більшість, 8% проти будь-яких поступок. Але 32% – це немало, і тенденція зростає. Як думаєте, чому ця тенденція збільшується?
Ну, це некоректне запитання, які ставляться. І я скажу, я не проти таких опитувань, тому що вони не розкривають цього суті. Вони створюють хибне уявлення, що начебто існує така опція, що от віддамо території і Путін зупиниться.
Так. До речі, да.
Да? А не існує такої опції.
Да.
Війни, тобто, якщо сказати віддати території і не отримати мир, я думаю, що відповідь буде зовсім інша. І те, що Путін далі буде наступати, що без гарантій, що далі буде наступати. Тому це все розмови такі, я вважаю некоректними такі запитання і відповіді, які отримуються, тому що вони не розкривають цієї картинки. Путін поставив перед собою завдання знищити Україну, українців і дух українства, як вони говорять. Тому тут питання не в території. Питання в тому, що для Путіна велика журба, що людей, які дають відповіді на це запитання, вони досі не в концтаборі. От і все.
Да. Ну, просто цікаво, насправді, що до цього призводить. Тобто, чи це проблема засобів масової інформації, чи це проблема, ну, я не знаю, політиків, чи це проблема, можливо, Захід так впливає, але або просто банально втома від війни. Ну, ми розуміємо, людина так влаштована, коли прилітають безкінечно ракети, ти втомлюєшся, ти готовий на будь-що для того, аби це все припинилося. Можливо, в цьому і є задача Путіна.
Я зрозумів, у кого втома війни? У людей в тилу? Яка у них може бути втома в тилу? Ну,
А уявіть собі, що є таке, да? Я сам здивований, але таке реально є.
я не розумію, яка у вас втома, шановні? Ви сидите, вибачте, в теплі, не сильно помінялося ваше життя, давайте будемо відверті, ті, хто в тилу сидить, так? Воїни гинуть на фронті, от у них може бути втома, тому що у них там і демобілізація не проведена, і все інше. То про яку втому ви говорите? А ви знаєте, що Великобританія До 54-го року картки мало що на продукти. Немає продуктових карток у нас, да? Все вільно можна купити і багато чого іншого. Я вважаю, це, до речі, проблеми, тому що у нас існує уявлення, що вони люди від чого втомлюються. Від чого? Те, що ти в Італію не можеш за кордон поїхати?
Ага.
Ні, шановні, тут буває питання виживання нашої держави. І тут питання не до того, що там втома, не втома. Не може бути втому в тилу у людей. От і все. Да, прильоти бувають, але коли тебе кабами засипають на передовій, це не та втома.
Тут мені нема чого більше додати, насправді, я погоджуюсь з вашими словами. Що може змінити цю ситуацію? Багато хто покладає сподівання, що нова влада в Сполучених Штатах здатна припинити цю війну. Це так, пане Тарасе?
Ну, не факт. Ну, принаймні, як вони думають. Я думаю, що вони, як почнуть перемовини з Путіним, зрозуміють, що все не так, як вони думали, далеко не так. І всі ці, до речі, всі ці розмови, що ні, ну, скажу так, прихід Трампа до влади, він різко збільшує шанси України закінчити ту війну з гарними позиціями. Більш того, я не виключаю навіть кордонів 91-го року, але це так вже зірки повинні зійтися. От уже так, от, знаєте, це найкращий варіант. Чому я так вважаю? Це військово-політичний повинен бути такий крюк. Да? Чому я так вважаю? Тому що при адміністрації Байдена час працював проти України, при адміністрації Трампа час працює проти Росії. Чому? Тому що у Трампа, адміністрації Трампа кардинальне протиріччя з російським керівництвом. Вони хочуть більше продавати нафту і за більшими цінами, а Трамп хоче продавати більше американської нафти і за нижчими цінами готовий це робити, тому що це питання їхнього економічної політики. І це вони будуть робити одразу ж. Далі, Трамп буде мочити економіку Китаю, це однозначно, союзника Росії. Трамп буде вже мочити і економічно, і військово Іран, скоріш за все, або руками Ізраїлю, або сам. Те, що це мир через силу, те, що називається, да? І це означає, що вся ця вісь буде під ударами Сполучених Штатів Америки. І головне, Росію буде накривати криза, вони не зможуть продавати стільки нафти, скільки хочуть. І тому я обережний оптиміст стосовно того, що я впевнений, що зараз, це, що зараз там виливається в ефір, що Україна втратить 20% території і так далі. Я вважаю, що це російська пропаганда в чистому вигляді, що занадто часто вона почала з'являтися. А для деморалізації населення я в це не вірю. Тому що я не вірю, що команда Трампа взагалі знає, що вони будуть робити. І мене підозрює, що не в біса ніхто ніхера там нічого не знає.
<coughs> Поки не сформується <coughs> команда, поки він не стане президентом, нічого реально відбуватися не буде. Наше завдання максимально забрати все, що пообіцяв дідусь Байден, гроші, там, якісь там ракети, якщо є можливість, можливо, запрошення в НАТО. Це було б ідеально, те, що він ще може зробити, а й багато чого іншого. І працювати з наступним цим. Я все ж таки підозрюю, що при перших, як тільки, ну, я думаю, що у Трампа таке уявлення про війну, що таке, ну, посварилися два народи, ми не знаємо через що, але я впевнений, він упевнений, що можна посадити за стіл перемовин і все розсмокчеться. Але я думаю, що він не знає рівня істерики і рівня ідіотизму, шизофренії історичної Путіна, який хоче і Ялту підписати з американцями, і хоче зону впливу в Центральній Європі, і багато чого іншого, на що, звичайно, у нього немає ресурсів, і врешті-решт закінчиться тупіком. Ні, я все ж таки прихильник того, що Україні будуть більше допомагати. Ну, в військовому плані, фінансовому це питання, а от військовому буду допомагати.
Щодо команди Трампа, яка вже, я так розумію, починає формуватися, тому що вже, ну, принаймні ЗМІ пишуть про те, що там в якості державного секретаря у Трампа може бути Марко Рубіо, в якості радника з безпеки пан Вальц, так, і Волц. І чим вони відомі? Давайте зараз розберемось, тому що фактично, про що пишуть ЗМІ? Рубіо підтримує Трампа, він проти там Ірану, Китаю, Венесуели, Куби, це все зрозуміло. Але він прихильник того, щоб здійснити тиск на Україну, щоб вона почала домовлятися з Росією. Пан Волц казав, що епоха, коли Україна отримувала від Конгресу чек з непроставленою сумою, вже завершилась. Ну, тобто ми розуміємо, що питання також йдеться про гроші. До речі, це не нова риторика. Раніше також говорили про те, що... Хочу вас запитати, наскільки ці люди, в принципі, можуть впливати на Трампа, і чи, ну, не вийде так, що обернеться це для нас не дуже добре?
Ну, давайте. Я по військовій допомозі все ж таки думаю, буде більше даватися навіть це. Ну, що навпаки, у них позиція була критик. Ну, давай, ну чек, ну добре, поставте 500 мільярдів. Ленд-ліз, як пропонував Помпео, і буде готовий чек.
Ну да, ну да.
Ні, вони були проти якраз те, що як фінансувалося. Вони готові були давати ленд-ліз. Американці, до речі, республіканці ж ініціювали ленд-ліз. І Рубі, цей, по-моєму, Вольц, в тому числі серед тих, хто ініціював та ленд-ліз. Проблема в тому, що Трамп його не активував. От, дивіться, це поки що знову таки розмови.
Як воно буде випливати, це велике питання. України вже є контраргумент. Якщо вони там будуть змушувати віддавати територію, їм сказати, це не корейський варіант, це Чехословаччина, це Мюнхен 38-го року. Я не думаю, що американці підуть на це. Да? Далі, є Хельсінські угоди 85-го року про непорушність кордонів в Європі, які підписували США. Є Будапештський меморандум, який нікуди не подівся. Так що це все в сукупності, я думаю, дає упевнену позицію, але шизофренія Росії все вирішить, тому що вони ні про що домовлятися не будуть збиратися, будуть висувати абсолютно ідіотські вимоги. Чому? Тому що для Путіна будь-яка там перемир'я чи мир на умовах, що України є зброя, а жоден, зверніть увагу, жоден з тих, хто висуває ці плани, так звані мирні, не говорить, що Україні слід припинити військову допомогу. Навіть у цього Адивенса, що там говорилося, військову допомогу давати в обмін на те, що Україна 20 років не є членом НАТО. Тобто ніхто не говорить, що буде не давати цього. А Путін розуміє, що таке країна, яка збереглася, буде нарощувати своє виробництво зброї, буде мститися, а буде постійно дбати про те, щоб ніжно дбати, щоб Росія були заворушення там, і багато чого іншого. Ніхто ж Україну тепер не зупинить, так? Далі, те, що він написав в Конституції, що Херсонська, Запорізька область, Донецька вже Росія не буде виконана. Це означає, що Путін ризикує звалитися у внутрішню кризу, системну кризу, тому що прийдуть ці огризки, які воювали проти України, так, будуть запитувати, за що ми гинули. І наступне, зверху буде накривати низька ціна на нафту. А це ніяк не пов'язано з Україною, війною в Україні, а це політика Сполучених Штатів Америки. І тому в даному випадку якраз може обернутися, що таке Брестський мір навпаки. Росіяни це підпишуть, але потім все рівно він розвалиться. І тому ми повинні дбати все рівно про те, щоб вийти на правильні позиції, продовжити лупашити по Росії. Вон там СБУшники в Брянській області нещодавно влупили, до цього в Адигеї влупили, до цього влупили там по об'єктах в Ростовській області, в Воронезькій області, там Балтимор такий з скрепними назвами, <laughs> аеродром влупили.
Да.
Гурівці влупили в Каспійському морі, це в трьох морях України може вже діяти, це Балтійське, Чорне та Каспійське море і багато чого іншого.
І нарощувати свою зброю. Тому тоді ніхто нічого не зможе сказати, що Україна на щось не повинна претендувати. І тоді, ну, те, що ці люди говорять, вони спочатку багато хто, дивіться, те, що говорять республіканці, часто не зрозуміло українців, тому що вони говорили в логіці своїх, по-перше, передвиборчій логіці, логіці своїх виборців. Коли приходили з точки зору їхньої раціональної логіки, а там же ж протестанти в основному, там люди вміють рахувати гроші, ти сам собі допомагаєш, тобі допомагають. Тобто це люди раціональні, які побудували Америку. Коли приходять демократи, говорять, ну от, будемо допомагати скільки, скільки треба, а скільки треба? Ну, скільки коштувати буде війна? От скажіть, будь ласка, от скільки воно буде коштувати, і ми виділимо принаймні чеки, ми будемо розуміти, як планувати наші ресурси. У що ми там граємо, як ми там граємо і так далі. А цього демократи не давали відповіді, що завжди вибішували республіканців. Це при тому, що вони вимагали і критикували адміністрацію Байдена, те, що не дають можливості бити по території Росії. Я пам'ятаю, як Блінкена ганяла в Конгресі, запитувала, на які підстави ви заборонили удари по території Росії. Конгрес цього не забороняв. Так, і далі, коли вони там говорять, що те, що хотів почути виборець Трампа, ну те, що вони говорили, як говорив Трамп, ну ми не будемо витрачатися і так далі. Але, знаєте, так витрачатися. А якщо європейці більше дадуть грошей? А, ну європейці дадуть, то добре, там, да, тоді будемо говорити там, і так далі. Тому там можуть бути різні варіанти. Я не вірю, що Трамп з його его і нарцисизмом захоче починати з такої, ну, відвертої поразки, здачі країни, яка так хоробро боролася. От я сильно сумніваюся в цих питаннях.
Що це за історія з телефонною розмовою? Чи нібито телефонною розмовою, чи в дійсності телефонною розмовою? Преса пише, що це відбулось. Що цікаво, Кремль спростовує, ну, вустами Пєскова, але в команді Трампа не спростовують і не підтверджують цю історію.
А вони говорять, приватні розмови не підтверджують. Значить, розмова була. І я скажу, чому.
Да, я теж так думаю.
Я скажу, чому Кремль це спростовує, тому що почули не те, що вони хотіли почути. Беззаперечно, тому що тому що Кремль вважає себе рівнем тільки США. Якщо вони, ну, в логіці Кремля, якщо за дзвінком повинна прослідувати якась дія, яка продемонструвала, що вони на рівних США і вони круті, да? І що вони там віджимають Трампа. Але судячи з того, що вони почули від Трампа, я думаю, що дуже неприємних речей вони почули, і не те, що вони чекали.
І це означає, що це дуже добре в дійсності для України. Це означає, що ніхто Кремлю нічого здавати не буде. Якби у нас проблема в тому, що у нас продовжують ці активісти демократичної партії каламутити воду в нашій країні. Або колишні ці, які там експерти, які сидять на грантах демократичної партії, досі починають цю херню, вибачте, вже говорю, відкрито гнати. От, позвонив, він вже здав. Кого здав? Ви ідіоти! Трамп ще не президент, кого він міг здати? Вас що, зовсім? Я не знаєте, я тепер розумію, чому демократична партія програла вибори. От приблизно таке саме було в Америці. Ну, сидити просто тупо гнати. От що би гнати? От навіщо ти свій рот розкрив чи розкрила? Щоб сказати, що Трамп поганий? Так ти він ще ж не президент, він ще ж не вступив. Ну і що поговорив? А якого толку? А те, що Байден назвав Путіна вбивця, потім затримував нам допомогу, це добре, да? От зараз іде питання вирішення 7 мільярдів, давайте забирати. А я не зрозумів, а чого 7 мільярдів досі не витрачено, якщо ухвалено було аж в квітні, да? Чому удари по території Росії не було зроблено і так далі. І багато чого іншого. Тому я оптиміст, і я вам скажу, чому. У нас величезне протиріччя, знову-таки, Америки і Росії в питаннях енергоносіїв. Ми повинні це розуміти. І це незалежно від питання України. Трамп буде добиватися, якщо він ще доб'є, він відкрито говорив, нафту по $40, ну все, російської економіки просто немає. Не те, що на війну втримати ситуацію в країні вони не зможуть. Я думаю, що він це буде робити. А це не думаю, 100% можу гарантувати, що він це буде робити. І це кранти, вибачте, будь ласка, путінському керуванні. Хоче, не хоче там Трамп щось домовлятися, ну просто вони ситуацію. Ну, ви бачите, що це? От там вершкове масло вони вже, у них дефіцит.
Да, це проблема дуже велика.
А чому? Тому що військова економіка зжирає
Да.
тепер цивільні сектори, невигідно виробляти продукти харчування. Згортається виробництво, де його брати? Як хтось вже бачив, там з Дубаю будуть вести, хтось показував картинки з Дубаю, де продається українське масло. Реально, я не здивуюся, якщо в Україні будуть закуповуватися масло через Дубай. Не виключається така історія. Тому ми повинні розуміти, що у них дуже складна ситуація. Вони там скорочують пільгову іпотеку. Забудовники починають банкрутувати, скасували всі пільги для фермерів. Десь була інтерв'ю цікавої людини, виробничника, він якийсь там Челябінський літійний комбінат, він говорив, що по півроку вже державне замовлення не проплачують. Деякий рік це військові, те, що є пріоритетними.
І багато чого іншого. Тому я думаю, що Україна повинна довбати по енергетиці, будувати власну оборонку, без заперечення. От на що знову таке оборонка, оборонка, оборонка. Запускати сюди спонсорів, от відкрити спонсорів, хто там спонсор у Трампа серед нафтовиків, да? От їм віддавати наші там родовища, які є. У нас купа в дійсності, які потребують інвестицій і все інше. От віддати нафту, газ, те, що далі, що там, якісь там Lockheed Martin, все це, заводити в країну, нехай там будують виробництво. Для цього Україна повинна забезпечити секретність підприємств ВПК, забезпечити фінансування військових ризиків, довгострокові контракти для виробничників, кредитування повинно забезпечити, експорт повинно забезпечувати, щоб можна було обмінюватись технологіями. Ось що ми повинні робити за 2 місяці. А потім ці пацани прийдуть з Трампу і скажуть, що оцих пацанів треба тримати, тому що вони з нами. А ось і якраз перший дзвоник, який отак от прозвучав, це знову таки говорить, що не в біса ніхто нікого продавати не збирається. Що це була ще не різка розмова, я впевнений. Це просто була, знаєте, притірка, натяк на те, що ну от у нас є війська, що ти там зупиняйся, я думаю, що йому сказали зупинятися, а Путін скаже, як це зупинятися, а в Курській області що ми віддаємо, щоб топтав український окупант сапог священну Русь, да? І так далі. І це неприємне питання почали звучати для Путіна, чого він не хоче робити.
Видання Financial Times сьогодні пише про те, що Україна в рамках плану перемоги розробила спеціально два пункти для Дональда Трампа. Так от, перший – це заміна деяких американських військ в Європі українцями після завершення війни, про що президент сказав. І інше – це Україна поділиться західними партнерами важливими природними ресурсами. Остання пропозиція, за даними Financial Times, розроблялася сенатором-республіканцем Ліндсі Гремом. Офіс Грема це поки що не коментував, але дописують, що Трампу такі пропозиції, ну, нібито до вподоби. Що думаєте з приводу таких пропозицій Трампа?
Слухайте, у нас питання виживання. Тим більше, дивіться, це ж таке, це ж корисні копалини, розроблені вони, чи не розроблені.
Ну, я розумію.
Це ми ж не знаємо, що воно там є. Ми знаємо теоретично, що в Україні є купа нафти та газу. Та хер з ним, нехай забирають зараз, там, я думаю, що а потім завжди можна домовитись, там підняти податки, забрати те, що потрібно, <laughs> Щоб переробкою займалися, будівництво цього. Є і потрібно. Нам потрібно, щоб більше тут тусувалося корпорацій. Американських, європейських, китайських, індійських. Тоді у нас буде зона безпеки. Турецьких і так далі. Що ми повинні розуміти? Чим більше у нас буде тусуватися людей, тим більше ми будемо в зоні безпеки. Ми повинні це розуміти. І тому, якщо це спрацює, ну добре. Ви ж повинні розуміти, що в Україні, наприклад, багато чого взагалі не розвідувалось. Росіяни системно стримували цю роботу, особливо щодо нафти та газу. Особливо газу. Тому що багато ліцензій викуповувало спеціально, щоб не розроблятися. «Газпром» ввів таку політику. За різними оцінками, газу може бути навіть більше, ніж в Росії. А це просто смерть Росії. Просто. Тобто Україна фактично стає центром. Ще питання, хто кому вже крутити, кого буде приймати в який Європейський Союз, це правда. Єдина країна, яка добуває газ значиме, ну там на континенті, там, ну зрозуміло, є Норвегія, там Північне море, але тут питання в тому, що може бути в Україні. І тому потрібні технології по нафті, по газу, шельф ще добувати, ще невідомо, скільки у нас є, ну і технології військові. Тоді ми побачимо зовсім іншу країну у нас, і це буде дуже добре для нас.
Пишуть також західні видання, зокрема британське The Telegraph, що Путін нібито дав вказівку щодо дедлайну для своїх головорізів викинути Збройні сили України з Курської області до 20 січня, ну, там, під інаугурацію Дональда Трампа, судячи з усього. Але вони можуть мріяти про що завгодно. Я про інше хочу запитати. Якщо він дає таку вказівку до інаугурації Трампа зробити все можливе, щоб ЗСУ не були присутні в Курській області, чи означає це, що реально готуються або можуть бути і певні переговори? Ну, тобто вибити козир з рук українців, української сторони, для того, щоб потім якось домовлятися вже при Трампові як президенту.
Дивіться, давайте так. Це, наскільки мені відомо, вже п'ята дата, яку ставив Путін.
Да, до речі.
Да, так що давайте так.
Як з Донбасом вони змінюють кожен раз ці.
Да, вони ще минулого року. Дивіться, давайте так. Що планував Путін станом на 6 число? Ну, на вибори США. На початку цього року. Він планував, що буде зірвана допомога Україні в Європі через перевибори, які масово пройшли в Європі. Там ліві, крайні ліві, крайні праві зайдуть, нічого не в біса не вийшло. Зафіксували. Вони планували захопити Харків. Не вийшло. Вони планували, що буде вже десь там під Павлоградом, Дніпропетровської області. Не вийшло. Вони планували створити хаос в США на тлі виборів. Не вийшло. Трамп настільки розгромив демократів, що там нема чому цього. І Трамп дуже з сильних позицій заходить зараз у владу. Далі і перемога Трампа, який має відповідні позиції ну не антиросійські, які протирічать інтересам. Тобто в час працює проти росіян. І тому, знову таки, і Путін ще висунув неприйнятні умови. Він же заявив, що Україна повинна віддати Запоріжжя, Херсон і все інше. Якщо він це скаже Трампу, Трамп скаже: "Та с хера ли, они должны тебе это отдавать. На каком основании?" Ну, де написано, що ти не захопивши, ти починаєш щось вимагати, щось у цього. Ну, тут логіки взагалі немає. На якій підставі ти щось вимагаєш? Да? І так далі. І тому якраз те, що вони так, звичайно, це козир буде, але чи зможуть вони це зробити, це поки що велике-велике питання.
Пане Тарасе, в завершення два слова бодай про німців і коаліцію, яка Шольцем розвалена. Що буде? Ось така криза посприяє якось допомозі Україні?
Ну, дивіться, я думаю, що основні питання там вирішені щодо фінансування. Вони теж люди акуратні там, да. Я думаю, що там через європейські фонди вирішено питання. А щодо грошей, я думаю, що активно зараз працюється з Північною Європою. А у Норвегів, наприклад, взагалі є цей трильйонний фонд суверенний. У шведів є дуже потужна ВПК, краще, до речі, ніж німецька. Я думаю, що по цьому напрямку так, ну, ми бачимо, Швеція та Данія дає гроші на виробництво української зброї. Ну, це дуже добре. Тому що до цього на 50 мільйонів, там, скільки там, 50 зробили цих Богдан зробили, да? Чи 18 Богдан, я не вірю. Ну от, вливаються гроші в оборонку. От, і це дуже добре. Ми стаємо частиною оборонки. І це дуже добре для нас, ну, в цьому випадку, те, що ми спостерігаємо. І так, не дуже приємно, але позиція Шольца завжди дивувала своєю абсолютною неадекватністю. Є підозра, що все-таки на пана Шольца є десь папочка десь на Лубянці, да, з часів давніх, а вони там активно корумпують німецьку політику.
Драматик, да.
Ну, не піде, ну й добре. Що, ми ж не керуємо цим процесом.
Ну так, да, побачимо і проаналізуємо, якщо буде час у вас в першу чергу. Завжди радий вас бачити, пане Тарасе. Дякую за цей ефір.
Да, дякую.
Бережіть себе.
Да, дякую, до побачення.